Хоч ялинку вам покажу. Дивіться, яка красивенна. Я так люблю, коли кольорові вогники. У мене вдома блакитні, а на іншій ялинці кольорові також. Ну, тобто сама гірлянда. Дивіться, які класні. Взагалі. Всім добрий вечір. Сьогодні тут в нас буде такий, типу, як парад передріздвяний біля Бунраті нашого. Дивіться, скільки там людей он стоїть. Ну нам туди треба. Пішли. А потім, напевне, будуть всі сюди йти. Там має бути щось сімсот учасників чи що? Ага, я стільки людей ще не бачила. А, що ви кажете? Ну, початок там буде. Ну так.
К этому, слышишь, так тихо, Инна снимает.
Та ні, та ви балакайте, мені не заважає. Ви що? Звісно.
А мы с ними вместе
А ну давайте підемо, вони ж вони ж так і написали в групі, що е, початок отам, а потім вони сімсот метрів будуть іти. Якщо хочете, приєднуйтесь всі бажаючі. І, напевне, замок підуть. Тільки не знаю, чи та територія в замку стільки людей витримає. Я навіть не знаю. Кажуть, що там щедрики будуть співати. Типу в підтримку України. Ну я не знаю, побачу. Ага, там вон якась... Ну, не то, щоб сцена зроблена. Ну, вам нічого не видно. Зараз я підійду ближче туди, покажу. Там якісь і ельфи мають бути. Ну, не знаю, зараз будемо бачити. Тут рух перекрили. Ця дорога повністю закрита. Це вже ця, що їхати на Лімерик. Ого, скільки людей. Капець. Ну, як кажуть наші, що таке? О, вже співають. Такого і не побачиш більше. Хто знає, чи будемо ми тут в, мину... в наступному році, чи ні. В тому році я не знаю, чи було щось таке. Я думаю, що ні, тому що в групі писали, що перший раз таке влаштовують. Щось було, але чи таке саме, чи ні. Десь наші вже подівалися. Та, ну там співають. Але початок має бути отам, по карті, біля пабу Кларк. Давай туди прийдемо. Я не знаю, вони десь залишились. А, вони ззаду йдуть. Ну, вони просто дуже повільно йдуть. Скільки людей, бачите? А потім будуть йти це сюди, я так зрозуміла, цієї вулиці. Всі. Ага, всі стоять.
Sometimes I go home and check on her, but like she's a really lazy dog because she ran for years.
Ага, да, точно, там починається. Там саме, сам початок, там, напевне, будуть переодягнуті люди. І там хрест, я бачу, якісь. Щось таке вдалечині там. А потім, напевне, всі будуть підтягуватися за ними. Такі людей. Так, ну що, підемо по газону. Всі ходять. А, вон вони вже йдуть, здається. Вже почали йти? Ага, вон дивіться, хтось з ліхтариком іде. Ага, точно. Давайте я тут стану. Ось бачите, Бунраті Christmas Parade. <laughs> Прикольно. Ельфи пішли. О, дивіться, на ходулях іде людина.
Oh my goodness.
Hello. <laughs>
Oh, look at the gingerbread man.
Hello.
Hello, Mary Poppins.
Oh, who's this coming now?
Merry Christmas! Everyone! Merry Christmas, everyone! Hello, everyone!
Wow, look at the lovely, um, lovely crown. Wow. Oh, thank you.
Ці собаки їхні волкодави, дивіться, зараз.
Me? Who am I? Merry Christmas, everybody!
Merry Christmas. <laughs> Дикі пси.
I'd say I could have been one of the elves you saw before.
Ух ти, які вони здорові. Дивіться, які собацюри.
I'm very popular today.
Як?
Хаунд.
А, порода собак хаунд називається. Це молодь тут тусується.
О, там Санта.
Christmas!
Санта? <laughs> Що це таке страшне? Це якийсь, типу, як граф? <laughs> Неживий? <laughs> Клас. Ого, подивіться, яке страшне. Жовте. Ой, зелене. <laughs> О, красавчики. І всі взаємодіють з дітками. Шрек он іде.
Це що, Грінч?
Хто такий Грінч? А.
Hey guys.
Hello.
Or is it a girl?
Джим Керри, если что, снимался.
Да? Про Грінча?
В роли Гринча.
Ага.
Oh my goodness.
Tiny little person.
Hello.
She. Very good this year. Very good this year. Oh, thank you. Thank you. <laughs> Oh, sweet.
Ну, жваники.
I think Santa must have made a lot of sweets this year. I have seven bags of jelly. Oh, another pack. Thank you very much.
<laughs>
Oh, thank you very much.
Там уже десь Санта їде. <laughs> Малі кричать. Ой, Боже. О, десь там он.
Daddy smile.
На конях, не на оленях. <laughs>
Here, go in there, Memo. Go in there, Memo. Where do you want?
Так, а там йдуть всі зараз, я так розумію, туди в замок, на територію. Дивіться, скільки людей. Ззаду всі йдуть ще ж за нами. А ми в самому початку. Пахне вином кислим. Ялинка така красива, різнокольорова. Ну, зараз побачимо, чи тут буде безкоштовно, чи за гроші. І того, що ще й мало людей йде. Мені здається, що вони, напевне, знають, що за гроші. О, ось наші.
Потому что
Ну, хто його знає? А, може туди взагалі? Так. Ну, зачинено все. Так, ну всі люди прийшли і не знають, куди йти. Всі йдуть, ну куди вони йдуть? Там все зачинено, ці вже йдуть назад. Нічого не зрозуміло, нічого ніде нема. Ніякої інформації. Дивіться, скільки людей. Нічого не зрозуміло. Всі люди заходять і повертаються. Я от не зрозуміла, чи це ще не пускають, чи що, там просто пару тисяч людей, напевне. Нічого не зрозуміло. Так, отам раніше ото був вхід, отам по браслетах люди заходили, але вони купували їх десь, напевне, в іншому місці, чи що. Я так і не зрозуміла. Ось. Е, а тут е, вхід закритий. Ну, зачинено, і виходить, що не касира, нема нікого. Я не знаю, як сюди взагалі, чи можна зайти, чи не можна. Сюди, ну, сюди точно ні. Всі заходять і повертаються. Не знаю. В групах не писали, де ті браслети брати і скільки вони коштують. Так що поняття не маю. Ну, напевне, все, друзі. Така сьогодні прогуляночка вийшла. Все одно було цікаво. Всім пока. <laughs> Якось відчуваєш себе дивно. А, тут он вхід, я не знаю, ломляться туди, щось не, не пускають. Тут там он співають. Коротше, щось ми не зрозуміли. Коротше, не вдалося нам туди пролізти. Що там, глінтвейн є? А скільки коштує? По флаєру? Ой.
Мама, то не... Мама, то не чоколада.
Що дають? Чи що, щось дають? Що, глінтвейн?
Да.
О, клас, пахне! Thank you so much. О, клас.
Как можно больше народу внутрь.
М, до речі, непоганий глінтвейн.
А вкусный глинтвейн?
Да, смачний.
Lads, come over this way. Faster.
О, тут пахне fish and chips. А, воно їдять. Що тут нічого, просто пройтися, хочеться подивитися, може, тут теж щось цікаве є. Да, тільки купа народу, вон їдять, щось відпочивають. Ого, тут такий сквозняк.